Бій, який змінив хід історії. Цими днями минуло 80 років з часу битви під Космачем. Тоді молодим упівцям під командуванням Мирослава Симчича вдалося зупинити наступ більшовиків та вбити понад 4 сотні ворожих солдатів. Про те, як українці знищили елітний загін НКВС, наша Ольга Бабенко розкаже.
Так сьогодні виглядає місце, де в лютому 1945-го відбулася одна з найвідоміших битв УПА. Тоді більшовики направили велику кількість своїх солдатів на знищення військової бази у Космачі, однак безуспішно.
Коли на підсилення НКВДистам відправили підрозділ під командуванням генерала Дергачова, який рік перед тим, в 44-му році, командував депортацією кримських татар. Тобто це були каральні війська, які зайшли сюди. Розвідка донесла нашим упівцям про те, що вони їдуть, і прийнято було рішення цим боєм керувати Мирославу Симчичу Кривоносу.
Повстанцям вдалося знищити машини, зброю та більше як 4 сотні ворогів, серед яких генерал-майор Олексій Дергачов.
Коли вночі під'їхали НКВДисти, вони побачили, що їхати немає куди, і вони такі веселі, почали витягувати зброю, і вони думали, що вони зайдуть пішки в Космач. Але тут залпом із гори, із однієї, із цієї, із тієї сторони, там теж в засідці сиділи партизани із зброєю, і почали просто <laughs> їх знищувати.
Однак про те, що саме Кривоніс командував цією битвою, радянська влада не знала, навіть тоді, коли ув'язнила його.
Ціле щастя, що потім, коли потрапив в полон Симчич Мирослав, він був без пам'яті. Вони його там кинули в каталажку. Якби вони знали, що він приймав участь в цьому, він би не дожив до наших часів. Прийшлося йому відбути і Сибір 40 років заком, і там зустріти жінку.
Згодом Мирослав Симчич запропонував встановити на місці битви пам'ятний знак, який би нагадував українцям про героїзм повстанської армії.
А він підійшов до мене і каже: «Миколо, є таке місце, якому, напевно, просто ціни немає, його ніхто не хоче ні упорядкувати. І, ну, напевно, то були такі часи, коли це не було актуально для влади, тому розпочинати цю працю було досить складно і практично на Вже на рівень якоїсь реалізації цього проекту ми стали у 2016 році.
Уже в 2020-му цей пам'ятник встановили, однак урочисто відкрити його вдалося тільки минулого року. Нині ж на цьому місці вшановують українських захисників.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Історики кажуть, для сучасної України битва під Космачем мала неабияке значення, адже це був один з найуспішніших боїв упівців.
Він продемонстрував тодішньому суспільству, що ворога можна бити, незважаючи на те, що він набагато чисельніший і переважає у багатьох речах, але що ворога можна бити, і водночас він заклав для майбутніх поколінь розуміння того, що українська держава повинна відбутися, що ми сьогодні, в принципі, і маємо.
Згодом на цьому місці планують облаштувати пантеон повстанської слави.